Купимо. І зараз важливо, що коли ви бачите рядового якогось міліції, чи там навіть лейтенанта, чи там дрібного чиновника, неважливо краще, чи на західній Україні, чи в чи на сході.
Так, я включаю. Розказуйте друзям. Автозак. Автозак почав рух. О, автозак. Е, автобус з працівниками бляха-муха Беркута.
До кожного, блядь, підійти, купити його за погон і сказати: друже, ти революція чи ні?
Як, але проїхав чомусь далі.
Завтра прийде революційний трибунал, ти вже визначишся? Ти хочеш захищати їхні маєтки в Межигір'ї чи в Конча-Заспі?
Беркут готується.
Треба кожному донести, не треба нікого бити.
Беркут виходить.
Це страшне, вони так зрозуміли. Вони таке, коли український народ виходить обороняти свої права не словом, а ділом.
Працівники Беркуту виходять. Макс! Не йди далеко. Працівники Беркута вийшли на вулицю. Працівники Беркута е, вийшли з машини на вулицю. Е. Воно ще один автобус Беркута під'їжджає. Зараз, походу, будуть розчищати е, залу судження. От. Е, да. Алло, Беркут вийшов і ще е, два автобуса. Біжить Беркут іще. Давай. Зараз Беркут буде розганяти, походу, е, протестуючих. От, ви можете... Макс! Блять. Я ж... От, зараз... Бляха, ніхуя не... Сподіваюся, що зв'язок не пропаде. Працівники Беркуту е, зараз прав... Е... Так, подожди. О. Так, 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 так. Працівники Беркуту побудувалися в лаву. Е, для... Ага, починаються перші сутички. Е, да, я кричу як резаний, можливо. Зараз починаються перші сутички. Беркут пробує відтіснити людей. Беркут пробує відтіснити людей, розкачавши їх. Набери... Макс, Макс, Соню набери. Валя трубку не бере.
Нащо набрати? Ну так трансляція є, нащо?
А? Поняв.
Зараз чим займатися, знімай, блін, не займайся херньою.
Я знімаю.
Ну все.
От, зараз а, працівники Беркуту пробують відтіснити протестуючих від, а, від а, цього воріт суду. Розказуйте друзям на Фейсбуці. Ось, а, видно, можеш туди посвітити, будь ласка? А, працівники в чорній формі одягають маски е, та протигази. От, починається зараз, а, значить, о господи, якісь палки. Полетіли вудочки. Працівники Беркуту в чорній формі. Так, ну, так, ну, нахіра по... Хуя все ламать. Короче, одягнені протигази вже. Газ! Де газ?
Так, Бер... От, працівники Беркуту в противогазах. Е... Блять. Працівники, короче, працівники Беркуту в противогазах пробують теж е, з... пихнути людей.
Не чиніть злочин проти свого народу! Відступіть!
Дай.
Відступіть, не робіть провокації!
Так, ану. Що тут? Працівники М В С. Блять. А зараз... Дай, дай, дай. Штурм. А, працівники Беркута йдуть наш... Та ж, блять, фонарик до жопи. Фонарик робить, але він до жопи. А, працівники Беркуту починають відтісняти людей. А, варто зазначити, що деякі а, працівники Беркуту знаходяться в протигазах.
Тут господар України!
Хуяся.
Слава Україні!
Що це в тебе за система, якщо не секрет?
Слава Україні!
Якась непонятна система. Працівники Беркуту зараз е, з, з людьми починають штовхатися. Ні-ні-ні, не, не їдь, за, за тобою якраз стоять нормально. Дякую. От, зараз працівники Беркуту, розказуйте друзям на Фейсбуці, працівники Беркуту пробують відтіснити мітингуючих.
Україна! Відтісняємо їх, братове!
А ні, зараз, походу, машину Беркута, о, це.
Тих падлів тут не має бути!
Оп. Прапор підніміть, ну блях, нахера топтаться? Люди почали відтісняти Беркут! Люди відтісняють Беркут! Получила честь шляпа! А, розказуйте, а, розказуйте друзям на Фейсбуці, ВКонтакті. Тут починається зараз сутичка. Триває сутичка між протестуючими та співробітниками Беркута. За те, щоб звільнити виїзд з, для автозаку. Поки нікого не б'ють, поки штовхання, іде штовхання, активне штовхання. Іде активне штовхання. От. Працівники міліції зараз... Опа, ага, ще йдуть, звичайні вже по цивільному працівники міліції в допомогу якби. Працівники міліції відтісняють е, протестуючих. О, я вас десь бачив. Який район?
Подивіться ще раз.
Подільський, ні? Ладно, без разницы, коротше. А, як ви бачите, працівники міліції відтісняють... Та куди ближе? В мене цей, камера не дуже. А працівники міліції відтісняють а, протестуючих, беручи їх в кольцо. Бляха, тут іще йде.
Тут ще йде спец... Е, спецрота, хуй його знає. Короче. Тих, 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 тих. Мені надо. Вот. Ідуть активні сутички між протестуючими. Оп! Почекай, все, все, все. Пробують бить. А, ідуть сутички між працівниками Беркута. Ось ви бачите, як працівник Беркута зламав вудку. Нахуя? От, викидують вудки, просто викидують вудки. Працівники Беркута.
Відпусти людей!
Чуєш?
Слава Україні!
Оп, Макса чуть не взяли. Да блять!
Слава Україні!
От, ви можете бачити. О, симпатична баришня з, мабуть, оперативної служби. Варто зазначити, що на оперативну службу, як правило, для зйомки беруть гарних дівчат. Де я тут можна? Зараз іде а, сутичка протистояння. Пішли між працівниками Беркута та е, звичайними людьми. Протестуючі заряджають Київ вставай. Розказуйте своїм друзям в Фейсбуці. Я Олександр Рудоманов. Долучайтесь до мене, друзі. Зараз на пару секунд прерветься трансляція.